Багато хто думає, що декоративна штукатурка – це просто про красу. Але насправді є нюанси, які варто враховувати. Важливо все, який саме матеріал, як він лягає, хто його наносить. Бо навіть найдорожче покриття може виглядати дешево, якщо зробити неякісно. Сьогодні з нами Антонін, головний декоратор Videcor. З чого починається нанесення якісного декоративного покриття?
По-перше, це стабільні умови. Температура, вологість, світло – все має значення. Ідеальна температура від 15 до 25 градусів. Якщо в приміщенні дуже сиро або різкі перепади, покриття може лягти нерівно або з плямами. По-друге, це світло. Найкраще, коли майстер працює при тому освітленні, яке буде постійно в кімнаті. Бо декоративна штукатурка – це не лише про колір, а про те, як падає тінь та грає блиск.
Чи впливає інструмент на результат?
Так, впливає. Наприклад, кельма може бути з різного металу, м'яка або жорстка, і навіть форма має значення. Один матеріал можна нанести так, що він буде виглядати як м'який шовк, а можна зробити більш бетонну текстуру. Все залежить від інструменту і техніки.
Тобто одна й та сама штукатурка може виглядати по-різному?
Так, саме тому ми завжди радимо робити тестовий зразок. Декоративне покриття сильно залежить від освітлення, кольору стін навколо, навіть від розміру кімнати.
Наскільки важлива техніка нанесення?
Техніка нанесення дуже важлива. Один і той самий матеріал може виглядати по-різному у різних майстрів. Хтось зробить ідеально гладку поверхню з легким блиском, інший – виразну фактуру з об'ємом. Тут важливо все: як наноситься шар, під яким кутом тримається інструмент, скільки часу потрібно між етапами. Це тонка робота, яка впливає на результат.
Є якісь помилки, які люди роблять найчастіше?
Так, найчастіше ігнорують етап тесту, працюють при випадковому світлі або взагалі змішують продукти різних виробників. Тому я завжди кажу: не просто обирайте гарне декоративне покриття, а обирайте досвідченого майстра.
У нас в шоурумі можна побачити не тільки матеріали вживу, а й зробити тестовий зразок і обговорити, який вигляд вони матимуть саме у вашому просторі. І головне, ми пропонуємо не тільки матеріали, а повний супровід і нанесення.